Ми розшукуємо восьмирічну Софійку Олійник, яка за загадкових обставин зникла ще у березні цього року. Допомогти відшукати дитину дуже просить її бабуся. Я поспілкувався із нею та з'ясував, що жінка втратила зв'язок не лише з онучкою, а й з донькою. І уявіть, вже понад 7 місяців нічого не знає про долю своїх рідних.
І так ми більше нічого не знаємо, де вона з дитиною, що з ними. І от в такому ми живемо, в такому потрясінні.
Пані Рита розповіла, що її донька з онучкою мешкали у столиці на вулиці Миколи Соловцова. І коли почалась війна, із Києва поїхали не одразу. Приблизно тиждень вони провели у своєму будинку.
Коли почалася війна, вона з дитиною були у підвалі, ховалися від снарядів, і вона разом з людьми в евакуаційному поїзді поїхала. І вже коли вона була в поїзді, до неї позвонив батько і каже, як ви там? Але зв'язок обірвався, вона сказала, що вони у поїзді, було чути, що діти гамірно, і зв'язок перервався.
Отже, приблизно за тиждень від початку війни, у перших числах березня, донька пані Рити, Олійник Світлана, разом із своєю дитиною Софійкою Олійник вирішила евакуюватись зі столиці. Родина поїхала у напрямку Закарпаття і телефонувала батькам з потягу. Хоч зв'язок і обірвався, наступного дня вони знову додзвонились і з'ясували, що дівчата дістались пункту призначення.
На слідуючий день знову батько з нею зв'язався, вона сказала, все добре, ми в Закарпатті, але знову зв'язок перервався, було чути багато людей, і більше ми не змогли зв'язатися з нею.
Більше від Олійник Світлани та її восьмирічної донечки Софійки не було жодної звістки. Спершу пані Рита думала, що, можливо, її донька загубила телефон, тому і немає зв'язку. Та згодом зрозуміла, що її дівчата просто зникли. І де вони зараз, жінка навіть припустити не може. Тому дуже сподівається на вашу допомогу.
Я дуже би хотіла просити людей небайдужих, якщо чи побачите, чи знаєте щось, хоч люба інформація, щоб зателефонували.
Ми з вами чи не єдина надія пані Рити, тому дуже важливо запам'ятати обличчя зниклих. Восьмирічна Софійка Олійник виглядає плюс-мінус на свій вік. Її зріст приблизно 120-130 сантиметрів. У неї світло-русяве волосся та сірі очі. Маму Софії звуть Світлана. Їй 36 років, вона худорлява, на зріст приблизно 170 сантиметрів. У жінки темно-русяве волосся та зелені очі. Якщо ви десь перестрінете Світлану та її донечку Софійку або знаєте, де вони можуть перебувати зараз, не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30.
Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Цей номер діє у 29 країнах Євросоюзу. Хто зна, можливо, через війну родина зараз перебуває десь в Європі. І якщо там, за кордоном, мене хтось бачить у соцмережах, прошу також зверніть увагу на фото Софії та її мами. Повідомити необхідну інформацію завжди можна і у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Повірте, навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. І ще попрошу кілька секунд вашої уваги. Придивіться на ось це фото. Це 16-річний Сергій Самойлов, про долю якого вже також майже 7 місяців нічого не відомо. Хлопець мешкав у Маріуполі на вулиці Луніна, 17А. І я знаю, що після 2 тижнів війни, а саме 8 березня, він сказав, що дуже втомився від обстрілів та просто пішов з дому. Хлопець начебто планував поїхати до своїх родичів у місто Покровськ, але пункту призначення так і не дістався. Де він може перебувати зараз, ніхто не знає, тому уважно придивіться на фото дитини. Сергій виглядає на свої 16 років. У нього коротке русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив хлопця після 8 березня, чи хтось знає, де він може перебувати зараз, набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер Служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі.